Про всіх своїх чоловіків, дітей, це все, все, все. Це складно, звісно. Ну, якби отак от просто ми входимо в чистий простір творчості. От просто на хвилиночку, от як медитація. От багато хто каже, що для них зйомка – це медитація. Чому медитація? Відключається мозок в першу чергу. Ну, типу, ти в потоці творчості і ти просто не думаєш, бо багато задач тут. От просто уявіть, що ви думаєте ще про всі свої справи, і як ви можете дати той жінці щось. Вона там про свої справи <laughs> думає, ви про свої. Що у вас вийде? Ніфіга хорошого. Ну, типу такого. Да, ви потім знаєте, що через дві годинки ви повернетесь до своєї якби, рутини, до свого побуту і, може, і поплачете потім в машині. Але в той момент, коли ви створюєте, коли ви комунікуєте, ви і собі, і її даєте. Просто не думайте, що ви даєте тільки їй, я вас благаю. Ви берете собі теж. Ви берете собі потім ці е, гарні відгуки, ви берете потім собі цю енергію від того, що вона тепер інша, і я до того доторкана. Це ж творець, енергія творця. Це ж прекрасно. Творчість прекрасна в тому, що ти щось видаєш, і це живе далі в світі. Я ж кажу, неважливо, це фотографія, або вазочку ти зліпила, і вона когось радує. Ляльку ти зробила, і вона когось радує. Це теж творчість. Я не кажу, просто коли ми щось створюємо, і воно потім живе і приносить комусь радість, це твоя енергія творця. І е, в цьому класна енергія максимально жіноча і все таке.